Доброго дня, шановні батьки! Привіт, хлопчики і дівчатка! Наш курс дуже швидко добіг завершення. Ще тільки недавно починався, а вже ми прощаємося завтра. У нас в клініці є традиція на прощання показати свої таланти. Зараз тут біля мене сидять дуже-дуже талановиті дітки. Хтось співає, хтось вміє віршик розказати, хтось, можливо, тут навчився чогось, чого не вмів до лікування. Всіх прошу активно приймати участь. Так, хто у нас самий-самий сміливий і перший розпочне наше свято? Тут у нас дуже-дуже самий частий гість у Карини. Дуже талановитий хлопчик, він сам себе представить. Кажи всім ім'я своє.
Доброго дня, мене звати Влад.
Влад у нас дуже-дуже гарно співає. Підтримайте, будь ласка, Влада оплесками.
Немає сил плакати ночами, все обернулося до руками, де життя, чорні плями зруйновані. Всі мої плани вже не перетворюються. Я те, що через батько мою, коли ти можеш
Мікрофон йому треба більше.